Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинські поліцейські провели масштабну спецоперацію, вилучили арсенал зброї та боєприпасів. Вбив власного батька та побив колишню дружину. У Дніпрі затримали місцевого мешканця. Ес бе у затримала курсантку військового інституту, яка готувала ракетний удар по казармах. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять четвертого січня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Так на війні помер матрос Андрій Коваль. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, був родом із Колківської громади. Захисника не стало дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання. Дату та час поховання повідомлять згодом. Також помер учасник АТО, житель села Запруддя Ігор Кевшин, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Серце захисника зупинилося двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих героїв. Оперативники управління міграційної поліції ліквідували черговий канал незаконного переправлення через кордон. Як повідомили у поліції Волині, зловмисники вчиняли злочини, пов'язані з незаконним переправленням через державний кордон України військовозобов'язаних чоловіків, за що отримували грошову винагороду. Фігуранти – четверо жителів Вінницької та Рівненської областей. Двом з них тридцять дев'ять років, двом іншим – вісімнадцять та двадцять років. Під час проведення оглядів за місцем їх проживання і в транспортних засобах поліцейські вилучили три автомобілі, мобільні телефони, банківські картки та понад тридцять тисяч доларів США. Одному із фігурантів повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Поставляли наркотики до Луцького СІЗО. Трьом громадянам повідомлено про підозру у вчиненні наркозлочинів у складі організованої групи. Про це двадцять четвертого січня повідомила прес-служба прокуратури Волинської області. Так, двом жителям міста Запоріжжя та жителю Львова повідомлено про підозру у вчиненні організованою групою незаконного придбання, зберігання, пересилання з метою збуту наркотичного засобу у місця позбавлення волі. За даними слідства, раніше судимі чоловіки, двоє з яких перебували у Луцькому СІЗО, а третій на волі, налагодили схему постачання в місця несвободи метадону. Правоохоронці задокументували п'ять фактів пересилання ними із Запоріжжя через поштового оператора наркотичного засобу з метою збуту до Луцького слідчого ізолятора. У ході обшуків у камері, де перебували фігуранти, вилучили згорток з наркотичним засобом. А в оселі спільника з волі товарно-транспортну накладну про відправлення посилки. Усі підозрювані наразі перебувають під вартою.
У шести громадах Волині в межах всеукраїнської спецоперації вилучили арсенал зброї та боєприпасів, що зберігалися незаконно. Як повідомили у Нацполіції, санкціоновані обшуки відбулися у Ковелі, Володимирі, Горохові, Благодатному, на Любомльщині та Камінь-Каширщині. У результаті поліцейські вилучили з незаконного обігу понад п'ятсот набоїв різного калібру, три гранати, три пістолети та гвинтівку. До обшуків залучалися спеціалісти управління вибухотехнічної служби області, кінологи з службовими собаками. Усе вилучене направили на дослідження. На території Волині виявили нелегала з Ер Еф, якого понад десять років розшукували за скоєння вбивства. Як повідомили у поліції Волині, співробітники управління міграційної поліції ГУ Ен Пе Волині у вересні дві тисячі двадцять четвертого року виявили громадянина Росії, який перебував без відповідних документів, що надають право проживати на території України. сорокап'ятирічного нелегала помістили до пункту тимчасового перебування іноземців у Волинській області. Згідно з базою даних Генерального секретаріату Інтерполу, чоловіка з серпня дві тисячі чотирнадцятого року розшукують за скоєння вбивства. А двадцять четвертого січня оперативники управління міграційної поліції ГУ Ен Пе у Волині спільно з управлінням Державної міграційної служби області видворили нелегального мігранта за межі України. Крім того, було прийнято рішення про заборону в'їзду на територію України терміном на п'ять років. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, окупанти атакували Київську область шахедами. Як повідомили у Нацполіції, в одному з районів області було зафіксовано пошкодження одного багатоквартирного будинку, в якому пошкоджено одинадцять квартир. А в іншому районі області пошкоджень зазнали вісім приватних будинків, три автомобілі, магазин, господарська споруда та паркан. На жаль, троє людей загинули. Також двадцятишестирічний чоловік отримав опіки. Потерпілого доставлено до лікарні, зазначили в Нацполіції. Атакували росіяни й Запорізьку область. Як повідомив очільник області Іван Федоров, за добу двадцять третього січня окупанти завдали чотириста п'ять ударів по населених пунктах Запорізької області. Кількох поранених внаслідок ракетного удару по Запоріжжю зросла до п'ятдесяти чотирьох осіб. Одна людина, на жаль, загинула. Україні за результатами проведених репатріаційних заходів вдалося повернути тіла сімсот п'ятдесяти сімох загиблих військових. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Так, серед повернених оборонців чотириста п'ятдесят один з Донецького напрямку, сімдесят один з Бахмутського напрямку, п'ятдесят один з Вугледарського, тринадцять з Луганського, сто тридцять сім із Запорізького напрямку. А ще тридцять чотири загиблих повернули з моргів на території Ер Еф. Зазначається, що слідчі правоохоронних органів спільно з експертними установами Ем Ве Ес у найкоротші терміни будуть встановлювати особи загиблих.
За побиття чоловіка та жінки поліцейські Дніпра повідомили про підозру місцевому мешканцю. Як повідомили у поліції Дніпропетровщини, підозрюваний влаштовував конфліктні ситуації з потерпілими, внаслідок яких один із них помер. Інцидент трапився дев'ятого січня. Під час з'ясування стосунків сорокасемирічний чоловік вдарив колишню дружину по обличчю, від чого вона впала на землю. Після цього нападник залишив місце події. Далі, як інформують у поліції, чоловік вирушив до будинку свого батька. Там між ним та господарем помешкання виник конфлікт через словесні образи. Не стримавши агресії, фігурант декілька разів вдарив потерпілого по голові. Від отриманих травм сімдесятивосьмирічний чоловік помер у лікарні. Правоохоронці затримали підозрюваного. Слідчі повідомили йому про підозру. Триває досудове розслідування. Трагедія сталася на Рівненщині. У пожежі загинули двоє дітей. Як повідомили у Де Ес Ен Ес області, це сталося двадцять четвертого січня у селі Козак Рівненського району. По прибуттю на місце виклику вогнеборцям повідомили, що всередині будинку є діти. Рятувальники розпочали пошуки дітей в повністю задимленому будинку. В одній із кімнат на підлозі було виявлено двох дітей дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі двадцять першого років народження. Їх через вікно передали медикам. Працівники швидкої розпочали проводити реанімаційні заходи. На жаль, дітей врятувати не вдалося. Відомо, що до прибуття рятувальників ще одна дитина вибігла з будинку самостійно. Контррозвідка Служби безпеки України викрила російську агентку, яка планувала скоригувати ракетний удар загарбників по військовому інституту, передислокованому у Львівську область із Харкова. Як повідомили в Ес Бе У, фігуранткою виявилася курсантка цього ж інституту. Встановлено, що затримана співпрацювала з Еф Ес Бе Ер Еф за обіцянку грошової винагороди. Найбільше ворога цікавили координати навчальних корпусів і казарм інституту. Зловмисниця збиралася передати росіянам геолокації службових будівель вишу, де перебували інші курсанти, зокрема її одногрупники. За інструкцією загарбників вона мала самовільно залишити територію режимного об'єкта напередодні обстрілу. Планувалося, що в подальшому Еф Ес Бе забезпечить втечу агентки в Росію транзитом через треті країни. Військова контррозвідка Ес Бе У завчасно викрила ворожу поплічницю й поетапно задокументувала її злочини. Правоохоронці затримали зловмисницю, коли та намагалася передати Еф Ес Бе координати цілей. У неї вилучили мобільний телефон з доказами роботи на загарбників. Слідчі оголосили затриманій підозру. Наразі вона перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Тепер до загальносвітових новин. В Українському домі в Давосі операційна директорка Bring Kids Back U A Дар'я Зарівна та провідні міжнародні експерти обговорили наслідки депортації та мілітаризації Росією українських дітей. Про це повідомляє Офіс президента України. Обговорення відбулося під час панельного засідання «Викрадені для вбивства. Використання дітей України як зброї Росії», присвячене насильницькій депортації українських дітей Росією та їхній мілітаризації. Зарівна наголосила, що викрадення українських дітей – це частина російської стратегії знищення українців як нації. Президент США Дональд Трамп двадцять третього січня підписав указ щодо розсекречення документів по справі про вбивство тридцять п'ятого президента Джона Фіцджеральда Кеннеді у шістдесятих роках. Про це інформують у Білому домі. Зазначається, що окрім цього гучного вбивства мають бути відкриті файли щодо загибелі інших відомих особистостей у ті роки, зокрема про вбивство лідера руху за громадянські права, баптистського пастора та громадського діяча Мартіна Лютера Кінга. Через понад п'ятдесят років після вбивства президента Джона Кеннеді та преподобного доктора Мартіна Лютера Кінга-молодшого федеральний уряд не оприлюднив для громадськості усі свої записи, пов'язані з цими подіями. Йдеться в указі Трампа. Американський президент додав, що їхні родини та народ США заслуговують на прозорість і правду. В розпорядженні йдеться про те, що протягом сорока п'яти днів з дати видання даного наказу директор національної розвідки та генеральний прокурор штатів разом із помічником президента з питань національної безпеки та радником глави держави переглянуть документи, пов'язані з убивством сенатора Роберта Кеннеді та преподобного Мартіна Лютера Кінга-молодшого, і мають представити президенту план повного оприлюднення цих записів. Ну і на завершення про новини з боліт. Б П Л А атакували стратегічні об'єкти у Росії. Зокрема, поцілили по нафтопереробному заводу у Рязані та били по заводу «Кремній», який виготовляє комплектуючі для російської зброї. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о лейтенант Андрій Коваленко. Керівник Центру протидії дезінформації зазначив, атакований ен пе зе є одним із ключових у нафтовій промисловості Росії. Він забезпечує паливом як цивільних, так і військово-промисловий комплекс ер еф. Завод «Кремній» виготовляє мікроелектроніку для ракетних комплексів для зе ер ка «Панцир», ракети «Іскандер», а також для ер ел ес, РЕБ та російських бе пе ел а. Мінімум третя атака невідомих дронів на це підприємство, підсумував Коваленко. Окрім цього, був пошкоджений і авіаційний ремонтний завод у Воронезькій області. Як пише Астра, у ніч на двадцять четверте січня дрони атакували сімсот одинадцятий авіаційний ремонтний завод. В результаті падіння уламків нібито було пошкоджено дах одного з цехів і котельню. Як пишуть у ворожих пабліках, пошкодження могло статися внаслідок атаки дронів.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.